Добрий день. Давайте перепиш, е, перепишемо, перевіримо <laughs> домашнє завдання, переписувати його не потрібно, але дехто з вас, мабуть, саме те це і робить. Ну добре, у нас е, три задачі сьогодні, дев'ятнадцять вісімнадцять, це перша задача. Всі задачі у нас на властивості твердих тіл, тому що ми е, рідини і пари більш-менш опрацювали, але попереду контрольна робота, тому потрібно все ж таки з, тим, з такими задачами теж розібратися. Тому рухаємося вперед. Перша задача: до сталевого дроту завдовжки один метр з площею поперечного перерізу нуль цілих п'ять десятих метрів квадратних, міліметрів квадратних підвішено вантаж масою п'ятнадцять кілограмів. Знайдіть механічну напругу в дроті, його відносне і абсолютне видовження. Ну, зрозуміло, що цю задачу можливо розв'язувати покроково, і я саме так і буду обчислювати і перевіряти одиниці, але я показую, як би нам не було необхідно знаходити проміжуточні такі значення, то як би ми могли це розв'язати. Тому в мене буде такий подвійний розв'язок. Ну, давайте подивимось, як я це зробила. По-перше, ми записуємо із таблиці сталу Юнга, константу Юнга. Далі ми переводимо в систему інтернаціональної площу, все інше не потрібно, і нам потрібно знайти механічну напругу відносно і абсолютне видовження. І якщо ми записуємо механічну напругу, то за визначенням це сила поділити на площу, сила, яка діє перпендикулярно. В даному випадку це сила тяжіння. І ми можемо знайти напругу саме ось цієї формули. І саме тут ми будемо перевіряти одиниці, тому що маса це кілограм, прискорення метр секунду в квадраті, площа метр квадратний. Ньютон на метр квадратний – це паскаль. Далі ми розуміємо, що у нас є закон Гука, який можна записувати через відносне видовження ось таким чином, і звідси ми можемо знайти саме це відносне видовження. І я буду обчислювати його безпосередньо ось по цій формулі, але якби нам не потрібно було шукати механічну напругу, то ми могли би ось таким чином записати формулу для відносного видовження. Відносне видовження у нас паскалі на паскалі скоротяться, і буде одиничка, але в підсумку я написала в відсотках, ну, як, як, як кому завгодно. І далі із формули відносного видовження ми можемо знайти абсолютне видовження. І знов, як би нам не потрібно було все проміжуточне таке обчислення робити, то ми би записали ось таким чином підсумкову формулу. Але використовувати будемо саме значення, яке ми знайдемо безпосередньо, тому і перевіряються одиниці легко, і обчислювання теж будуть дуже прості.
Тому ось таким чином я показала відразу всі формули. Якщо ви не використовували ось ці можливості, це не обов'язково, ну, корисно, тому що ви ж не розумієте, і я не знаю, яка буде саме у кожного з вас задача на контрольній або тестовій роботі, відкрита задача. Тому я показую всі можливості. Добре, наступна задача тридцять три дев'ять. Вантаж підвісили до троса, що складається з десяти однакових дротів. Потім один такий же дріт розрізали на десять рівних частин і до однієї з частин підвісили той самий вантаж. Порівняйте відносне і абсолютне видовження дротів у обох випадках. Ну, для того, щоб це було трохи більш наглядно, я ось тут нарисувала. Так, це не десять дротів, але їх N. N у нас десять, і площа цих дротів буде N умножить на S, а довжина кожного дроту L. Коли ми беремо ось такий один маленький, одну десяту дротин, дроту, площа у нього буде S, а довжина L ділить на N. І відносно видовження ми тільки що в попередній задачі розглядали, це механічна напруга поділити на сталу Юнга константу. В даному випадку а, механічна напруга – це сила поділити на площу, сила, сила тяжіння. Нам казали, що один той самий вантаж буде підвішувати ось до цієї системи і ось до цього дрота. Тому бачимо, що у нас маси прискорення вільного падіння і стала Юнга, вони константи, тому відносно видовження воно обернено пропорціонально площині. І ми можемо знайти відношення цих відносних видовжень. Воно буде обернено пропорційно площі, площі, і тоді ми це знайдемо. І у другому випадку в десять разів воно буде більше відносно видовження. Далі ми дивимося на абсолютне видовження. Знов ми будемо дивитися на формулу і бачимо, що у нас знов ем жэ поділити на модуль Юнга, вони константа, тому абсолютне видовження воно буде пропорційно ось такому відношенню. Довжина дрота або системи дротів і ділити на площу. І якщо ми будемо знаходити відношення, то ми бачимо, ну, для першого довжина, для першого випадку, ось довжина L, а площа N умножить на S. Для другого випадку довжина L на N, я навмисно залишила тут в знаменники, а площа S. N скорочується, S скорочується, L скорочується. У нас все скорочується, тобто абсолютне видовження буде однаково. Ось саме це ми записуємо з вами вже в відповіді. Ось таким чином розв'язується ця задача. І наступна задача, вона нами вже розв'язувалася в сьомому класі, але там у нас була вона більш складна, потім ми розв'язували її в дев'ятому класі, це вже було як само собою. І в десятому вона знов нас наздоганяє. Добре. Яка жорсткість системи з двох джгутів, з'єднаних паралельно і послідовно? Жорсткість джгутів К один і К два. Ну, по-перше, я все ж таки дуже прошу, щоб ви не використовували відразу висновки безпосередньо готову формулу. Тому що так, ми з вами, коли запам'ятали в, в сьомому класі, ми не могли цього запам'ятати, але в дев'ятому, коли ми запам'ятали, ми це запам'ятали через з'єднання споживачів в електричному колі, і ми розуміємо, що для жорсткості там буде протилежна закономірності. Ну, тобто, якщо для провідників там при послідовному складається, то здесь при паралельному складається, а все інше навпаки. Но не можна таким, таким чином бажано запам'ятати, тому що ми дуже класно пам'ятаємо з вами закономірності паралельного послідовного з'єднання споживачів. Сподіваюся, що пам'ятаємо дуже класно. Але ми не можемо це використовувати як розв'язання задачі. Нам потрібно все ж таки ці формули отримувати. Тому що зрозуміло, що зараз нас запитували не запишіть відповідь, а знайдіть це. Тому давайте ще раз будемо вспоминати, як це ми робили з вами в попередніх задачах, в попередній ситуації, в сьомому, а потім і в дев'ятому класі. Якщо нам дані дві пружини, я навмисно їх різними нарисувала. Якщо вони з'єднані паралельно, то це означає, що ми верхні кінці пружин фіксуємо на якомусь підвісі і нижні закріплюємо таким чином, щоб коли ми будемо прикладати силу, щоб у нас пружини розтягувалися однаково. Тобто, щоб ось ця пластина або стрижень, неважливо, що це буде, щоб він був паралельним. Але при цьому ми розуміємо, що він дуже легкий, або ми враховуємо цю нагрузку безпосередньо в діючій сили. Це не важливо. Зрозуміло, що якщо ми діємо ось такі, такої сили, то вона буде розкладатися на ці дві пружини. І це таке, така ситуація, що сила, сума сил, які діють на кожну пружину окремо, вона дорівнює ось цій силі. Це у них як равнодійно буде. Ми закріпили таким чином, щоб розтягувалось паралельно, тому видовження будуть однакові. І коли ми кожну силу через закон Гука замінимо через добуток жорсткості на видовження, то для F це буде підсумкова жорсткость, тобто жорсткость самої системи, умножить на X для першої пружини К один ікс, для другої пружини К два ікс. Но на X ми скоротимо, а це К, яке ми знайшли для системи, це і буде К паралельно. Тому для паралельного з'єднання пружин це буде сума жорсткості пружин. Тепер те ж саме ми робимо для послідовної, ну майже те ж саме. У нас є дві різні пружини з різними жорсткостями. Ми одну за одну чіпляємо, і ми не враховуємо той факт, що ось ця нижня пружина з жорсткостю К два, вона має е, якусь вагу. Ми цим нехтуємо. Тобто ми будемо вважати, що сила, з якою ми будемо тягнути ось цю нижню пружину, вона набагато більша, ніж вага цієї пружини, і тому ми можемо нехтувати вагою ось цієї пружини К два.
Тоді розуміємо, що сила, з якою ми діємо на кожну пружину, вона однакова. Але перша пружина у нас видовжиться на якусь відстань ікс один, друга на якусь відстань ікс два, і загальне видовження воно буде дорівнювати сумі цих видовжень. І кожне із цих видовжень ми замінимо за законом Гука на відношення сили до жорсткості. Далі, так як сили у нас однакові, на сили ми скоротимо, і в даному випадку у нас саме послідовне з'єднання, тому це жорсткість, це буде жорсткість послідовного з'єднання. І вона дорівнює ось такої, в такому співвідношенню, але це ми розуміємо, що ми знайшли не жорсткість послідовного з'єднання, а ми знайшли величину обернену. Якщо потрібно буде, ми повинні привести до общого знаменника і потім перевернути, перегорнути цю формулу. Ми так робили. Якщо для двох, ну я можу нагадати вам, як ми для двох зазвичай робили. Давайте я ось тут збоку допишу. Я це зараз ну, відразу не зробила, але у нас будуть такі формули. Тобто у нас К послідовно, воно буде дорівнювати К один на К два помножить і на К один плюс К два поділити. Ну, якщо дві пружини, то так можна робити. А якщо в нас більше пружин, то формула трохи не так буде записана, тому, будь ласка, переводимо до общого знаменника, а потім щось інше робимо. Ну, добре, ось така домашня робота у нас сьогодні була. Сподіваюся, що ви з нею впоралися. Можете перевіряти, можете оцінювати і публікувати свої підсумки. Все, відпочиваємо.